І ще щось? Посерединку.
У мене не альо.
Покрути, батарейка.
Кажу.
О.
Ні, сигнал же йшов ще зелений кнопка.
Саша, покажи, хто зареєструвався, бо щось пульти перший раз не альо.
Вітенко відсутній.
Давайте ще раз.
Що таке маразм каже?
Ні, беремо вже мене, що ти
Ще
Ти вже своє телебачення має?
Ще менше.
Вже шістнадцять.
Так, Мараз Дмитро Вікторович відсутній. Войнаровський. Дубина.
Є.
Що відсутній?
Дякую.
Войнаровський відсутній.
Ти дивись, там ж должно писати воно.
Васюра,
Да,
Да?
Адамук, Сафончик, Шульган.
затвердити.
Так я да.
Ще раз давайте.
Чуєш, воно по-англійськи пише.
Дубина і Шульган. Ще раз.
Воно должно написати тоді.
Там вже батарея.
Там заступні.
Цифри.
Ти не дожмеш
Були.
Якщо цифра, значить відправив.
посередині, Вітя.
Пише цифри.
Да.
О.
Пишеться.
шістнадцять. Кворум є, сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Україні! Шановні колеги, пропоную перейти до розгляду наших питань і давайте поставимо на голосування порядок денний за основу. За чотирнадцять рішення прийнято. Які є доповнення до даного проекту рішення?
Шановні колеги, є пропозиція в різному розглянути питання про внесення змін до кількісного персонального складу виконавчого комітету Гатненської сільської ради. Питання про затвердження найменування новоутвореної вулиці в селі Гатне Гатненської територіальної громади. Також від відділу освіти надійшла пропозиція розглянути питання про внесення додаткових ставок до штатного розпису Гатненської ліцею Гатненської сільської ради. Питання про внесення змін до рішення шістдесят другої сесії Гатненської сільської ради про внесення змін до рішення п'ятдесят дев'ятої сесії про затвердження граничної вартості харчування та батьківської плати за харчування дітей комунальних закладів дошкільної та загальної середньої освіти Гатненської сільської ради у двадцять п'ятому році. Та питання про внесення змін до попередніх рішень щодо затвердження граничної вартості харчування та батьківської плати за харчування дітей комунальних закладів дошкільної та загальної середньої освіти двадцять п'ятий двадцять п'ятий рік. Прошу підтримати.
Шановні колеги, є запитання, якісь доповнення до даного проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування порядок денний в цілому зі змінами. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю вас.
Пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на загальну суму шістнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Збільшити обсяг доходів відповідно видатків загального фонду бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції державного бюджету на загальну суму сімдесят п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Збільшити обсяг доходів та відповідно видатків За рахунок субвенції, освітньої субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на загальну суму п'ятсот сімдесят дві тисячі шістсот гривень. Збільшити обсяг доходів та відповідно видатків за рахунок субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на загальну суму сімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Зменшити обсяг доходів та відповідно видатків за рахунок субвенції з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму вісім тисяч сімсот вісімдесят чотири гривні. Відповідно, збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перевиконання загального фонду бюджету, що утворився станом на перше вересня, на загальну суму два мільйони п'ятсот вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. Провести перерозподіл видатків спеціального та загального фонду бюджету в розрізі розпорядників коштів по загальному та спеціальному фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку. Збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку, за рахунок перевиконання загального фонду бюджету, що утворився станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на загальну суму чотирнадцять мільйонів дев'яносто тисяч гривень шляхом передачі загального фонду до спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку. Зменшити видаткову частину спеціального фонду та відповідно збільшити видаткову загального частину загального фонду на суму п'ятсот тисяч гривень по головному розпоряднику управління освіти Гатненський ліцей. Встановити профіцит загального та відповідно дефіцит спеціального фонду в сумі сто вісімнадцять мільйонів сто вісімнадцять тисяч тридцять три гривні. Внести зміни до додатків один, два, три, п'ять, шість, сім до рішення про місцевий бюджет на двадцять п'ятий рік, провести розпорядникам коштів відповідні зміни. Прошу підтримати.
Шановні колеги, є запитання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Поруч. Не спіть. Е, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер два. Про затвердження прогнозу бюджету Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки доповідає Слухаю вас.
На підставі бюджетної декларації на двадцять шостий двадцять восьмий роки був розроблений прогноз бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки, схвалений на виконкомі двадцять восьмого серпня. Прошу підтримати затвердження даного прогнозу.
Шановні колеги, є запитання? Якщо немає, ставлю на голосування питання номер два.
За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання, питання номер три. Про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, заходів боротьби з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Шановні депутати, це похідне питання від першого питання. Виділяли кошти на дану програму в розмірі мільйон двісті гривень. Думаю, якщо немає додаткових питань, ставимо на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Броніславович, уважніше. Переходимо до наступного питання. Питання номер чотири. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісті, ветеранів війни, захисників, захисниць України, Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять шостий роки. Також похідне питання, виділяли кошти на дану програму. Якщо немає запитань, ставимо на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер п'ять. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури, спорту Гатненської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також похідне питання від першого, виділяли на дану програму кошти. Якщо немає запитань, ставимо на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер шість. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Спортивна громада». Доповідач Ірина Сергіївна, слухаю вас.
Пропонується збільшити статутний капітал комунального підприємства «Спортивна громада» Гатненської сільської ради на сто сорок тисяч гривень та встановити його в розмірі один мільйон дев'яносто тисяч гривень, затвердити статут в новій редакції та доручити директору здійснити відповідні реєстраційні дії. Прошу.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування дане питання. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер сім. Про внесення змін до програми інформатизації Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю.
Це похідне питання від першого питання. В зв'язку з затвердженням нової програми інформатизації була необхідність відкрити нову функцію і провести перерозподіл видатків з функцій нуль один шістдесят тридцять два сорок сім Г Р К на е, функцію сімдесят п'ять тридцять. Перенесення видатків.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування дане питання.
За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер вісім про передачу основного засобу. Доповідач Ольга Сергіївна.
Пропонується передати безоплатно з балансу Гатненської сільської ради Фастівського району Київської області основний засіб, а саме, а саме інтерактивну дошку на баланс Гатненського ліцею. Відділу бухгалтерського обліку та звітності провести передачу основного засобу згідно вимог чинного законодавства, виконання даного рішення доручити комісії з розгляду питань списання, передачі та відчуження матеріальних цінностей.
Шановні колеги, є у когось запитання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер вісім. Делегування прав замовника Гатненської сільської ради. Доповідач Дмитро Юрійович, слухаю вас.
Шановні колеги, на розгляд у нас питання про повернення до нас прав замовника по об'єкту капітальний ремонт дороги від вулиці Одеська до вулиці Велика Окружна дорога в селі Копійчина та селі Гатне Київської Франківської області, оскільки дорога проходить по межі по території села Гатно, сучасно передавали права для реалізації об'єкту на обласну адміністрацію, наразі там проєкт не застопорився. І для того, щоб завершити цей проєкт, ми зараз приймаємо рішення, щоб права знову були на сільській раді. Наскільки я знаю, що буде там допомога в реалізації цього проєкту.
По вулиці Прикордонній, так, у нас болюче питання, саме в даній вулиці е, область почала робити цей даний проект, але там є певні питання з підрядником, з самої, самим проектом. Ми ці повноваження забираємо на свою громаду, на сільську раду, і нам потрібно людям доробити ту дорогу. Тому будемо замовляти або більш за все коригувати той даний проект, або будемо, або дивитися якийсь додатковий проект замовляти. Розберемо, що там зроблено, проведемо аудит тієї вулиці, що зроблено, що не зроблено, і вже по висновкам скоригуємо, скільки потрібно буде коштів. Попередньо є домовленість з обласною адміністрацією, що вони нам допоможуть в реалізації даного проекту. Тому дуже важливе надзвичайне питання для наших мешканців. Прошу підтримати. Також ми на цій сесії вже в першому питанні проголосували щодо відведення води від даної вулиці прикордонної, тому що там сніг. Ставлю на голосування питання номер дев'ять делегування права замовника Гатненської сільської ради. Прошу підтримати.
За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання різне про внесення змін до кількісного та персонального складу виконавчого комітету. Доповідач Дмитро Юрійович Журган. Слухаємо вас.
Да, шановні колеги, вашій увазі проект рішення, відповідно до якого пропонується виключити зі складу виконавчого комітету Медведєва Андрія Володимировича та Мойсенка Романа Миколайовича.
Хлопці мобілізовані, зараз служать, і в зв'язку з тим, що в них немає можливості приходити на виконавчий комітет, ми їх виключаємо. Але в нас є попередня домовленість, що хлопці, коли повернуться, вони були ефективні в виконавчому комітеті, ми їх повернемо назад також рішенням сесії, якщо не будуть проти депутати. Тому прошу поставити на голосування питання номер десять. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер одинадцять про затвердження найменування новоутвореної вулиці в селі Гатне Гатненської територіальної громади. Доповідає Дмитро Юрійович Шульган. Слухаю вас.
Да, шановні колеги, відповідно запропонованого проекту рішення пропонується затвердити найменування новоутвореної вулиці, що розташована в межах населеного пункту села Гатного Гатненської територіальної громади Фастівської Київської області, вулиця льотчика-винищувача Валентина Коренчука. Затвердити вулицю льотчика-винищувача Валентина Коренчука в переліку вуличного господарства села Гатного. Повідомити про прийняте рішення філію міста Києва Київської області Державного підприємства Національної інформаційної системи, Національного оператора поштового зв'язку та орган ведення Державного реєстру виборців. Прошу підтримати.
Шановні жителі, на нашій територіальній громаді був такий герой, жив на вулиці Швеця. Це привид Києва, який в перші дні війни він збивав тут ворожі літаки. На його рахунку не один десяток збитих ворожих літаків, але, на жаль, він в, в, в бою загинув, і прийнято таке рішення і пропозиція підтримати дане питання, щоб змінити вулицю на честь героя льотчика, винищувача Валентина Коренчука, щоб діти знали, що дійсно такий був захисник, привид, який тут збивав ворожі літаки, які літали над нашою громадою. Тому прошу підтримати дане рішення. Дружина з дитиною проживають в нашій громаді. І тому буде для них це дуже-дуже велика честь, і будуть, і ми будемо пишатися, і сім'я, що вулицю перейменували. Тому прошу підтримати дане питання.
За шістнадцять одноголосно рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступних питань. Дмитро, слухаю. Наступне питання.
Да. Е, шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до додаткових ставок до штатного розкладу Гатненського ліцею Гатненської сільської ради. Прошу начальника. Всім, хто доповідає.
Доброго ранку, пане голово, панове депутати, гості, учасники. До управління освіти Гатненської сільської ради надійшли клопотання від адміністрації закладів освіти щодо, перше, щодо додаткових ставок до штатного розкладу Гатнянського ліцею Гатнянської сільської ради. Саме дві ставки – це інспектор з кадрів кількості однієї штатної одиниці і додатково одну одиницю фахівця з публічних закупівель. Це зв'язано з інтенсивністю роботи, великою кількістю документів, кадрових справ, тому просив би підтримати дане клопотання.
Шановні колеги, є запитання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування питання номер дванадцять у нас буде по списку. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер тринадцять по нашому списку. Додатково.
Да. Е, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят другої сесії Гатненської сільської ради від вісімнадцятого другого двадцять п'ятого року номер шістдесят два дріб п'ять про внесення змін до рішення п'ятдесят дев'ятої сесії Гатненської сільської ради від дев'ятнадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят дев'ять дріб десять про затвердження граничної вартості харчування та батьківської плати за харчування дітей у комунальних закладах дошкільної та загальної середньої освіти Гатненської сільської ради у двадцять п'ятому році. Будь ласка.
Шановні колеги, відповідно до клопотання ми підготували даний проект рішення. Просимо його затвердити в наступній редакції. Ми щодо Юрівського ліцею, опорного закладу Юрівського ліцею, в наступних сумах харчування шістдесят гривень на день для учнів перших-четвертих класів і в сумі сімдесят гривень на день для одного учня пільгової категорії п'ятих класів.
Шановні колеги, якщо немає запитань до даного проекту рішення, ставлю на голосування.
За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Слухаю, Вікторович.
Наступне питання – це проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят першої сесії Гатненської сільської ради за номером сімдесят один дріб дванадцять про внесення змін до рішення п'ятдесят дев'ятої сесії сільської ради від до дванадцятого двадцять четвертого року за номером п'ятдесят дев'ять десять про затвердження граничної вартості харчування та батьківської плати за харчування дітей комунальних закладів дошкільного та загальної середньої освіти Гатненської сільської ради у двадцять п'ятому році.
Шановні депутати, ви голосували це рішення на минулій сесії, але ми змінили, ми не міняємо цифри, ми змінили формулювання для того, щоб бухгалтерія могла ефективно виконувати свою роботу, тому що з тим формулюванням там виникають додаткові якби, справи, які, власне, тільки усугубляють нашу роботу. Але сума залишилася без змін. Мова йде про Гатнянський ліцей, це сто, сто десять гривень для перших четвертих і сто п'ятнадцять гривень для, для здобувачів освіти пільгових категорій.
Шановні колеги, ставимо на голосування дане питання, якщо немає запитань. За шістнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, у нас порядок денний вичерпаний. Є запитання? Хочу доповісти коротко. Ми відкрили е, Гатненський ліцей вчасно. Діти всі пішли офлайн. Ви, як депутати, е, в першу чергу хочу всім подякувати за оперативні рішення, що дали нам змогу е, вчасно запустити Гатненський ліцей, а це надважливо, тому що там навчається тисяча триста учнів. Е, Для вас інформую, що якщо ви будете спілкуватися з людьми, не все зараз зроблено, тому що даний проект, який, на який нам виділили кошти європейці, він передбачав е, такі важливі питання, як утеплення, як заміна електрощитової, харчоблок, але багато м, певних деталей, певних ремонтів не було включено в даному проєкті, такі як ремонт санвузлів, такі як е, додаткові відливи на вікнах і багато-багато чого іншого. Але ми з вами виділяли кошти на додаткові ці роботи, де є додатковий проект, додатковий тендер, і ми поступово це все зробимо. Щоб ви розуміли, ну не можна зробити шість тисяч квадратних метрів повністю ремонт за три місяці, за чотири, там, за три з половиною. Ну ви повинні розуміти, який це об'єм. шість тисяч квадратних метрів, це якщо брати так площу, якщо брати ще по стінах, то ви можете умножати, ну, примножувати, там п'ятдесят тисяч буде квадратних метрів, щоб пошпаклювати, пофарбувати, по все. При тому, що дуже довго затримували фінансування. Місяць тому тільки заплатили перші кошти по тим роботам.
І, звичайно, ви знаєте, зараз у нас є і мобілізація. І деякі хлопці, працівники, ви розумієте, на різних підприємствах вони не всі заброньовані. Були такі випадки, де хлопці відверто просто не доїхали на робочі місця і поїхали е, захищати нашу країну, що підряднику приходили знаходити нових працівників. Тому зараз нам складно працювати із фінансуванням, із браком кадрів, з усім. Але ми все одно працюємо офлайн, світло є, коридори всі зроблені, діти можуть навчатись. З приводу харчоблоку повідомляю, ми чотири місяці шукали повара, жоден повар не відгукнувся на нашу пропозицію, при тому, що зарплату ми вже давали в ресторану, жоден не відгукнувся. Ми зараз звертаємося, якщо є хтось можливість допомогти з поварами, це для нас надважливо. Але все одно діти будуть харчуватися, тому що ми замовили тендер саме по е, кейтерингу, так як вони харчувалися раніше. п'ятдесят відсотків взагалі всіх навчальних закладів так і харчуються, ті, які під Києвом, тому що вони не встигають навіть е, приготувати. І ви розумієте, ми під Києвом, тут дуже багато різних ресторанів і поварів просто немає. Брак кадрів сумасшедший. Тому наше завдання, щоб діти ходили в школу, наше завдання, щоб діти харчувалися. Чи це буде кейтеринг, чи це буде е, харчування будуть готувати в самому ліцеї. Е, різниці нема, головне, щоб діти харчувалися. Будуть у нас повари, будуть у нас харч... ну, готувати е, в самому ліцеї. Поки будуть харчуватися вони через кейтеринг. Я всім дякую, хто, що ви швидко збираєтесь, коли нам потрібно навіть позачергову сесію зібрати, тому що дійсно ми голосуємо за надважливі проекти. Якщо немає питань, оголошую сесію закритою.
Відходила, може, відключилась.
Це добре? Давайте ми станемо.
Давай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як
Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую.